Сьогодні я хотіла б обговорити перемовини Трампа та Путіна. Заяв ми бачимо, що Путін нібито погодився на мирний план Трампа, але паралельно з цим Росія продовжує атакувати Україну. Чи буде робити Трамп якісь дії, коли він все ж таки зрозуміє, що Путін не виконує жодних своїх обіцянок?
Я не думаю, що Путін погодився на мирний план Трампа. Я б сказав, що ця розмова пройшла за сценарієм Путіна, а не Трампа. Просто в силу своїх психологічних особливостей Трамп не спроможний це визнати. Власне, як і адміністрації Трампа, на сьогоднішній момент немає людей, які можуть йому сказати про те, що він не правий і те, що він діє, не є правильним. Знаєте, якщо керівниця національної розвідки Тулсі Габбард перепощує повідомлення про те, що в такому контексті російської пропаганди, то це добре характеризує настрої в достатньо близькому оточенні Дональда Трампа. Посудіть самі. Путін не просто провів розмову з Трампом в той день, який він собі планував, день річниці приєднання незаконного Криму до Росії, але й запізнився на цю розмову, що сам Трамп не визнає, так само не визнає те, що його спецпредставник Віткофф чекав Путіна кілька годин. І разом з тим він фактично став жертвою численних маніпуляцій з боку самого Путіна, тому що той йому розповідав про звільнення полонених. Ми ж розуміємо, що обмін полоненими, він не готувався от просто так швидко тут і зараз. Це узгодження списків, це певний час. Тобто Путін чітко знав, що він буде говорити з Трампом саме 18 березня. І саме в цей день йому запропонують ці речі. Це свідчить про те, що Трамп є об'єктом рефлексивного управління з боку Кремля. Інакше кажучи, в голову Трампа вкладають різні меседжі, які вигідні Росії.
Чи він розуміє те, що Путін його використовує, так можна сказати, чи він лише робить, можливо, вигляд, що не розуміє цього, йому вигідно це робити?
Трамп ще зі своєї першої президентської каденції вважав, що Путін його поважає, і це, ну так би мовити, така, знаєте, стійка його впевненість. Тому ми маємо з цим говорити і маємо про це максимально розповідати. І ми маємо на цьому наголошувати, відповідно, шукаючи перспективи для того, щоб створити Наш власний такий інформаційний тиск на Дональда Трампа. Ну, давайте відверто, давайте шукати можливості. Провести Твіттер-шторм на сьогоднішній момент, я думаю, неможливо, тому що Ілон Маск створив алгоритм, який дозволить прибирати непотрібні чи не ті, які йому не подобаються повідомлення. Нам потрібно усвідомлювати, що Трампа неможливо переконати за принципом тут і зараз. Тобто нам потрібно грати вдовгу, шукати виходи на конгресменів. Всі конгресмени в Сполучених Штатах обрані за мажоритарними округами, і вони змушені прислухатися до своїх виборців, навіть якщо їм це дуже не подобається. Далі, ми маємо шукати можливості для використання наших ветеранських, релігійних, жіночих організацій, для парламентської дипломатії. Ми не маємо будувати нашу логіку рішень на те, що от Володимир Зеленський прилетить до Сполучених Штатів і знову все повирішує. Після 28 лютого, після розмови в овальному кабінеті, ця логіка об'єктивно хибна. Це не означає, що вона більше ніколи не може бути використана, але ближчим часом вона, напевне, не буде використана. Тому нам треба шукати можливості співпраці, наприклад, з європейськими лідерами, щоб вони виступали, ну, своєрідними нашими адвокатами в спілкуванні з Трампом. А для цього нам треба наголошувати на те, що війна триває в Європі. І без допомоги Україні безпека більшості європейських країн буде під ударом. Тобто ті, хто цього не розуміє, вони просто нехтують безпекою власних співгромадян.
А чи можемо ми говорити про те, що Трамп незадоволений цими переговорами? Адже президент США, він, наскільки ми знаємо, не вийшов до журналістів після цієї розмови. Вочевидь, якби були б якісь результати, то він би скористався ними, щоб похвалитися.
Я думаю, що він незадоволений і думаю, що він хотів би, щоб це була, ну, скажімо так, дещо інша розмова. Але наскільки це можливо, ну, на сьогоднішній момент говорити насправді складно. Я думаю, що для нього в цій розмові не було нічого, що він міг би продати в лапках журналістам. Він тільки написав в своїй соцмережі, що це була чудова, прекрасна розмова, але я не пам'ятаю за 8 тижнів президентства Трампа жодної події, яка не супроводжується такими епітетами. І це, ну, це вже стабільно, знаєте, стабільний геній Дональд Трамп, який діє саме в такий спосіб.
Плюс могло би бути багато незручних запитань від журналістів.
Хоча Білий дім почав обмежувати медіа, ну, перелік медіа, які беруть участь у брифінгах, але все-таки, ну, сказати, що повністю свобода слова знищена в Сполучених Штатах, це буде надмірним перебільшенням.
США та РФ також планують провести перемовини в Джидді 23 березня. Вони обговорять домовленість, які досягли під час розмови Путін та Трамп. Можемо очікувати якісь нові заяви з цієї розмови? Чи знову все буде по колу?
Чесно кажучи, мені не подобається ця розмова, тому що вона буде здійснена, вона порушує принцип нічого про Україну без України. І, відповідно, це, ну, така, знаєте, прагнення команди Трампа за будь-яких умов завершити російсько-українську війну, незважаючи на інтереси Росії та України, а зважаючи насамперед на інтереси Трампа. І Росія це добре відчуває, вона це дуже добре відчуває. І тому ми маємо з цим максимально ефективно працювати, шукати ті шляхи донесення, термінового донесення, в даному випадку через європейських лідерів, які розуміють ситуацію в Україні.